Доброго ранку, підписники. Сьогодні 3 червня 2025 рік. Вийшла, щоб зняти відео перед тим, як пополю капусточку і взлетить вся білокрилка. Треба прополювати уже мій агресор. Але хочу <clears throat> поділитися, що я дізналася, як боротися з білокрилкою. Ну, всі зараз тепеки використовують, але якщо використовуєте, треба використовувати його обов'язково з прилипачем. І обов'язково, так як мені поділилася людина, яка користується, обов'язково кожні 5 днів. Не раз на 2 тижні, на 21 день, як пише, а кожні 5 днів. Бо це така гадость, що вона не злетить зразу. Або якщо злетить, то швиденько вернеться. А другий спосіб, вчора дідусь поділився, який робить кожен, йому вже 80 з лишнім років, і він робить так кожен рік, і в нього немає взагалі білокрилки. Значить, він каже, що встає дуже рано, і поки під листям білокрилка налипає, ще не взлетіла вона на день, а ще воно вологе, роса, вона прилипша, то треба получається, із шлангом, з трансбою сильно, з великою напругою її збивати. Потім вона день її не буде, поки вона з'явиться, і так робити кожен ранок. Це для тих, хто не хоче ніякої хімії вносити в свої рослини. А так, ось мій агресор. Дівчат, сама виростила розсадку і вже дивлюсь, навіть така я є, що серединка і в'яжеться. Ось так уже зав'язуються качанчики мої. А так, дівчат, як іду, получається, в мене білокрилка уже ось, просто так, як ногою вдарити, білокрилка починає вже підніматися потрошку. Але зараз 7 година ранку, то ще її небагацько, бо ще дуже велика роса. Так що всім гарних врожаїв, може кому пригодиться, дівчат. Ну, це спосіб такий, в кого може бути там 10 рослин, тому можна вставати, обливати там сильно, там, як сказати вам, боротися з трансбоя. Але якщо в мене тут, мабуть, її, ну, за 200 це точно, мабуть, штук 300, і це тільки не в одному місці, а ще її там багацько. Коротше, боремося.
Без хімії ми просто не справимося. І в кого не дотягуються шланги, так як у когось далеко дуже, а в когось на полі взагалі, то де той трансбой взяти? То, дівчата, боремося поки що Теппекі обов'язково з прилипачем. Всім гарних врожаїв, гарного тихого дня. Це було відео з Чернігівщини. І ось на цій теж я дивлюсь, ось оце в мене броколі капусточка. Броколі тут уголочок тільки посадила, так для діток попробувати. І цвітна теж, ось дивлюся на цвітній, ось. Цвітна теж я ось струшуєш, і воно гадость піднімає, вже піднімається, піднімається. На цвітній те саме. Все, всім гарних деньочків тихих. До побачення. Але ще хотіла зазначити, що сажу теж ось чорнобривці, дівчатка і хлопчики, сажу чорнобривці. Але щоб вони допомагали, не можу сказати. Теж надія є, що допоможе. Обсаджую грядку, але без Теппекі не обходилось ні одного разу. Все. Дякую всім, до побачення.